І зараз до дипломатії. Реалізацію української формули миру обговорили президенти України та Франції. Про це написав Володимир Зеленський. Він зазначив, що йшлося і про співпрацю щодо оборони та енергетичної стабільності. Також синхронізували позиції напередодні міжнародних зустрічей.
Франція допомагатиме Україні до перемоги, запевнив Еммануель Макрон. У своєму твіттері він написав, цитую: «Україна може розраховувати на підтримку Парижа стільки, скільки потрібно для повного відновлення свого суверенітету та територіальної цілісності».
Олександр Левченко, український дипломат, долучається до марафону «Єдиних новин». Пане Олександре, доброго вам дня.
Доброго дня, вітання.
Добрий день.
Пане Олександре, отже, така підвищена дипломатична активність спостерігається цими днями, тому що от напередодні Ердоган поговорив із Путіним, Ердоган поговорив із Зеленським. Була розмова президента Зеленського із президентом Франції Еммануелем Макроном, і уночі вже відбулася розмова Зеленського і Байдена. От про що свідчить така дипломатична активність перед самітом G7?
Ну, дипломатична активність свідчить про те, що якраз перед важливими подіями треба погоджувати остаточну позицію, хоча вони декларуються і заранше, але, звісно, ми маємо робити деякі уточнення. Що стосується переговорів з Макроном, то це у Франції відбувається ця конференція на підтримку України, так, збирання коштів і так далі, всього потрібно. І звісно, треба було французькому президенту ще раз уточнити, що, як, де передбачається виступ нашого президента на цій конференції, звісно, там буде і наш прем'єр-міністр, так що для цього і проводиться ця важлива розмова. Щодо Ердогана, зрозуміло, це вже процес довготривалий, який Туреччина хоче відігравати роль посередника, і питання зернового коридору, питання деяких речей, які, можливо, між собою, крім зерна експорту, можна зробити, використовуючи попередні домовленості, погоджені з Туреччиною та і самою Організацією Об'єднаних Націй, будуть корисними для України, да, і для міжнародної спільноти. Ну, а президентом США, звісно, це стратегічні питання підтримки стратегічної Сполученими Штатами Америки боротьби України з російською агресією. Ця допомога, мабуть, на сьогодні вирішальна американська поруч з європейською, так? Так що дуже добре, що цей діалог активний, інтенсивний і конструктивний, студія.
А як би ви охарактеризували позицію, яку посідає Франція і безпосередньо Еммануель Макрон на тому етапі війни, який ми зараз проходимо, тому що ми чули від нього заяву про те, що, на його думку, необхідно подумати над гарантіями для Росії.
Гарантіями безпеки, да, для Путіна.
Так, з одного боку. З іншого боку, він неодноразово говорив, що вважає необхідним і обов'язковим засудити воєнних злочинців російських, зокрема, і от зараз сказав про те, що буде підтримувати Україну стільки, скільки це буде необхідно.
Ну, гарантії безпеки Путіну. Я тут проводжу паралелі, я ж свідок, активний свідок двох воєн на Балканах, дуже кривавих, де було дуже багато мирних планів і так далі. Для того, щоб вийти на фінал цієї війни і, скажімо, для того, щоб Сербія своєї армії не втрутилась у звільнення території Хорватії там і Боснії Герцеговині, то Слободану Мілошевичу дали гарантії його особистої безпеки. Хоча він особисто фактично і заварив всю кашу, і фактично головний, так би мовити, головна людина, яка за все це відповідає, йому дали гарантії безпеки. І на фінальних цих етапах регулярна сербська армія не втручалася у хід визвольних операцій. Не виключаю, що Макрон і не це мав на увазі. Якщо це мається на увазі і гарантії безпеки самій Росії, то, боже мій, це ж ядерні країни, які в складі НАТО, там французький потенціал ядерний, британський, але найбільше, звичайно, американський. Будь ласка, домовляйтеся перед подіями 24 лютого. Ви пам'ятаєте, як Росія посилала своїх емісарів на Захід щодо отримання гарантій безпеки для себе і так далі. Тому я б не робив якихось речей, що коментарів, що це щось іде в розріз українським інтересам. Макрон вже, здається, зробив поправку до своєї позиції, яка була спочатку і нас трошки насторожувала. І, здається, Франція займає досить принципову позицію в оцінці російської агресії. І, здається, до кінця підтримувати Україну в цій складній боротьбі за відстоювання територіального суверенітету і з тим, щоб російську армію відправити додому, хай там її місце перебування, студія.
Пане Олександре, зокрема, Володимир Зеленський обговорив з Еммануелем Макроном українську формулу миру, зокрема її реалізацію. І про це також говорили із Джозефом Байденом сьогодні вночі. То чи означає оце те, що на цьому саміті, так, Володимир Зеленський говорив, що будуть новини і дуже важливі новини для України, що це буде старт офіційного впровадження цієї формули?
Ну, на G20, так би мовити, було і фактично продемонстровано цю формулу, так, але в G20 там багато країн, які досить терпимо відносяться до московської політики. І, звісно, що G20 не міг приймати надто радикальних якихось рішень щодо агресивних дій Росії і окупації частини території України. Що стосується G7, то зрозуміла позиція. Це країни вільного світу, і вони в своїй підсумковій декларації і головне план дій допомоги України можуть покласти план нашого президента як головний у досягненні всеосяжної мирної угоди по закінченню російсько-української війни. І принципи, які там закладаються в цих 10 кроках, це, звичайно, і репарації, це і покарання військових злочинців, і це, звичайно, територіальний суверенітет, повний територіальний суверенітет України. Це надто важливі питання, і нам важливо, щоб семірка це підтвердила на рівні глав держав і урядів. Якщо вже і Франція, і США вже це підтвердили, Британія завжди, так би мовити, також активно підтримує Україну, то фактично я не думаю, що буде якихось там заперечень чи доповнень і так далі до плану президента Зеленського, студія.
Пане Левченко, а чому важливо, щоб ці країни це зробили?
Ну, це важливо, тому що засідання глав держав і урядів – це не просто церемонія, це рішення, які вони приймають. Так що черговий, якщо буде прийнято семіркою рішення, що план Зеленського – це є і мирний план щодо досягнення всеосяжної мирної угоди, це дуже важливо, тому що фактично повністю українська позиція враховується, тому що в нашому плані, це ж наш план, так? От, вона повністю враховується, вона повністю підтримується і виходить на наступні переговори з Москвою. Фактично Київ виходить з сімкою разом за спиною, яка його абсолютно підтримує, студія.
Пане Олександре, сьогодні Дмитро Кулеба зробив кілька заяв німецькому виданню. І одна з них, зокрема, звучить так, що якщо Україна буде недостатньо озброєна, то війна продовжиться. І це було б невигідно ні для України, ні для Заходу. Ми розуміємо, що на Заході це також розуміють. А чому ж тоді не можуть забезпечити озброєнням Україну так, щоб війна закінчилась дуже швидко?
Ну, бачите, дехто обережно відноситься, ця формулювання, щоб не втягнути НАТО війну чи якусь країну і так далі. Щодо Берліну, я їм нагадав, що московські пропагандисти вже не раз заявляли, що якщо вони, так би мовити, Російська Федерація захопить Україну, то наступна їх зупинка Берлін і Будапешт, і Відень. Тому це Німеччина має враховувати. Якщо Україна не встоїть, Путін піде далі. Ми розуміємо, що не хоче Німеччина більше конфронтувати з Росією і так далі. Це спокійніша позиція. Але якщо ви хочете, щоб російський брудний чобіт солдата не ступив на берлінську землю, допомагайте Україні якомога більше. Дякуємо за гепарди, дякуємо за артилерійські установки, але просимо ще раз важкі танки сучасні леопарди і просимо, подумайте і над Петріот, тому що чим більше ми збиваємо ракет над українським небом, тим менше їх полетить в сторону Берліна, Гамбурга і Бремена. Студія.
Ну і також уже в згаданому Вікторію інтерв'ю телеканалу АРД Кулеба сказав, що він як міністр закордонних справ не може коментувати те, що відбувається на російській території, і сказав, що немає необхідності викладати Україні моральний урок у контексті відповіді на питання про удари, які останнім часом почастішали на російській території. На вашу думку, от яким чином можна вирішити цю дилему? З одного боку, Захід, очевидно, побоюється таких масових ударів по Росії, оскільки вони можуть викликати цілком імовірно, я принаймні так вважаю суб'єктивно, непередбачувану для Заходу реакцію. Але з іншого боку, і пан Залужний про це писав, зокрема у своїй статті, що перенесення частини військових дій на територію Росії – це єдиний можливий шлях до того, аби війна змінила цей характер і аби вона закінчилася якомога швидше. От як от вирішити цю дилему, на вашу думку?
Я думаю, що ми маємо більше пояснювати нашим партнерам. Здається, вони це розуміють. Я тільки що дивився французьке телебачення, і там коментатор досить чітко сказав, що Україна б'є не просто по Російській Федерації, а виключно по військовим об'єктам. І з цих об'єктів, наприклад, з аеродрому в Рязані і під Саратовом стратегічні бомбардувальники, наприклад, бомбардують українські цивільні цілі. Це є абсолютно легальна мета для того, щоб українська армія наносила удари по цим позиціям, по цим цілям. Тому ми наносимо удари не просто по російській території, по Російській Федерації, а по військовим цілям, з тим, щоб перепинити цей шантаж, який зараз робить ракетні удари по Україні, фактично збиваючи нашу енергетичну систему. І друге, ми наближаємо і саме закінчення війни, тому що у Росії, крім цих ракетних ударів, засобів переваги над українською армією, очевидно, вже нема. Ми це проходили під час Другої світової війни, коли в кінці 1944-го, на початку 45-го року Гітлер постійно бомбардував Британію і Лондон. Це перші крилаті ракети були Фау-1, Фау-2. Ну, це йому абсолютно не спасло, і німецька армія потерпіла поразку в Другій світовій війні. Так буде і тут під час російсько-української війни.
Пане Олександре, Путіну зараз вигідно переключити увагу наших західних партнерів від України на ще щось.
Студія.
І зараз ми спостерігаємо, як знову відбувається загострення конфлікту між Косово та Сербією. Чи вбачаєте ви тут причетність Кремля і взагалі як оце загострення може вплинути на подальшу підтримку України нашими західними партнерами?
Кремль, звісно, хоче розсередити увагу Євросоюзу і НАТО. Йому дуже потрібен ще один не просто конфлікт, а збройний конфлікт. Він це пробував робити в Чорногорії, там Північній Македонії нього не вийшло, в Боснії і Герцеговині. Ну, зараз от на Косово це все відбувається ситуація. Звісно, це абсолютно російське замовлення. В Белграді, на жаль, дуже сильне проросійське лобі. Белград – це одне з небагатьох міст Європи, де російські спецслужби себе почувають як в себе вдома. Там не вигнали жодного російського шпигуна. І ця залежність економічна і політична, на жаль, результує тим, що Москва, спираючись на сили радикального характеру в Сербії, хоче продемонструвати, що вони можуть змести і цю діючу владу, якщо вона не буде прислухатися до думки Москви. Тому через радикальні сили загострюється ситуація в Косово, начебто для захисту сербських інтересів і так далі. Ви знаєте, що цими днями навіть відкрилося представництво ПВК «Вагнер» у Белграді. Я зазначив, що це тільки будуть величезні проблеми для національної безпеки, власне, Сербії. І тому все це розуміють і західники, і тобто НАТО, і Євросоюз, і так далі. Про це я постійно пишу в балканських ЗМІ щоденно, так що доносимо цю інформацію з тим, що було розуміння, що найбільш зацікавлена персона про початок бойових дій в Косово є особисто Путін та його оточення. Студія.
Пане Олександре, Косово готується найближчими днями подати заявку на вступ до Євросоюзу як серйозний сигнал для держав Європи про свої наміри. А от які перспективи Косова, зважаючи, що принаймні 5 країн Євросоюзу не визнають його як окрему державу?
Ну, перспективи заявку подати можна, так, це процес такий, ніхто тобі заборонити не може. А щодо вступу, дійсно, поки що при такій ситуації, перше, це шлях дуже довгий і тернистий, і так далі. Ви знаєте, що Україна не визнає Косово, і у нас у кожного є своя причина. Скажімо, Іспанія не визнає за проблем басків Каталонії, Словаччина не визнає за проблем угорської меншини. Це ж саме робить Румунія. Греція і Кіпр із-за ситуації на Кіпрі з кіпрською меншиною і так далі. У нас найбільше питання – це Кримський півостров, для того, щоб Москва не використала це питання в остаточній дискусії, можливо, політичній, можливо, Крим буде і політично, і дипломатично звільнюватися, і ставити цей прецедент і так далі, от з Косово і так далі. Тому Україна поки що також утримується від визнання Косово. Між тим, для того, щоб Белград вступив в Євросоюз, там є ця умова визнання Косово як незалежної держави. Це, звичайно, болісний процес, непростий, але, так би мовити, ця дискусія йде внутрі сербського суспільства. На жаль, поки що проросійських агресивних сил там ще досить багато, які налаштовують суспільство на таке загострення ситуації в Косово, там якісь силові варіанти вирішувати, але це там не просто все це зробити, там стоїть контингент натівський, миротворці стоять і так далі. Тому не так все буде просто перевести цей конфлікт в таку гарячу фазу, студія.
Хочу ще з вами обговорити інформацію, яку повідомив речник Міністерства закордонних справ у своєму Фейсбук буквально 7 хвилин тому. Він написав, що зранку до посольства України в Греції надійшов закривавлений пакунок. Адреса відправника така ж, як і на решті конвертів, які раніше надійшли до українських посольств та консульств. Автосалон «Тесла» в німецькому містечку Сіндельфінген. Грецька поліція розпочала слідчі дії. Очікуємо також пришвидшення розслідування з боку німецьких правоохоронців. Загалом вже маємо 33 випадки погроз в 17 країнах, один замах на теракт, два повідомлення про мінування, один випадок вандалізму, один випадок письмової погрози та 26 закривавлених пакунків. Як сказав Дмитро Кулеба, як би не намагалися вороги залякати українську дипломатію, нічого в них не вийде. Працюємо на перемогу. Пане Левченко, з чим ви можете пов'язати активізацію оцього терору по відношенню до українських дипломатів на території Європейського Союзу?
Ну, очевидно, що росіян нема чим крити. Ми ще до кінця не знаємо, хто відправник цих пакунків, але враховуючи, вважаємо, що це взагалі-то терористична діяльність у відношенню до українських диппредставництв, але враховуючи, що Парламентська асамблея НАТО, Європарламент і 8 країн європейських вже визнали Росію країну спонсором тероризму, то дуже пряма паралель між тим, що надходять пакунки ці до наших диппредставництв, і діяльністю Росії. Якщо це не напряму спецслужби, очевидно, можливо, і не напряму, то, очевидно, вони кимось маніпулюють, якимись радикалами і так далі, які наважуються на такі дії. Звісно, що це не залякає українських дипломатів. Україна активно буде продовжувати свій зовнішній політичний наступ, без якого неможлива наша перемога і на фронтах. Але між тим звернення до спецслужб країн НАТО, де відбулися ці акти терору щодо наших посольств, зроблені, працює місцева поліція, спецслужби. Ну і з часом, я думаю, що вони вийдуть і на виконавців, і на замовника того, хто наважився на такі дії. Я вам скажу, що вони все-таки безпрецедентного характеру по нахабності, небезпеці своїй і мають бути відповідно оцінені кримінальним законодавством кожної країни, де відбувся такий акт агресії щодо українських диппредставництв. Студія.
Пане Олександре, дякуємо вам. Сподіваюся, що всі винні будуть обов'язково покарані. Олександр Левченко, український дипломат, був з нами на прямому зв'язку.